Вітаю вас на курсі G L Design Studio. У цьому відео ми з вами будемо розглядати модифікатор Bend. Bend з англійської мови перекладається як згинання. Тобто він нам буде потрібен для того, щоб робити якісь згинання наших об'єктів. Давайте на прикладі розглянемо, як він працює. Створимо якийсь циліндр, ось такий, і додамо до нього модифікатор Bend. Ось цей помаранчевий прямокутник вказує на те, що Bend буде впливати на цей циліндр. Є декілька параметрів у Bend. Перший параметр — це Angle. Тобто це на який кут буде відбуватися згинання нашого об'єкту. Ми можемо виставляти будь-який кут: дев'яносто, сто вісімдесят, триста шістдесят, будь-який. Але Bend не е, зупиняється на цьому, тобто він може згинати навіть більше, ніж триста шістдесят. Але ми бачимо, що виходить дивна фігура. І я не раджу вам робити цього. Тобто більше ніж триста шістдесят краще не робити. Наступний параметр — це Direction. Direction – це напрямок, куди буде робитися згинання. Буде використовуватися дуже рідко в деяких випадках. Наступний параметр — це Bend Axis. Тобто це по якій осі буде відбуватися згинання. Ми можемо перемкнути на інші осі і подивитися, як відбувається це згинання. Наразі у нас йде згинання по осі Z. Останній параметр — це ліміти. Ліміти а, роблять згинання не по всьому об'єкту, а тільки по якійсь його частині. Тобто ми, коли ставимо галочку Limit Effect і будемо рухати ось це значення, то ми бачимо, що наш об'єкт згинається не повністю, а до якогось моменту. Ось цей прямокутник і відповідає, до якого ж моменту буде проходити це згинання.
Цей ліміт робить в іншу сторону, тобто в мінус. Можна активувати Bend, натиснувши на цей модифікатор. Якщо нам треба змістити його, і при зміщенні ми бачимо, що фігура також якось змінюється. Можемо обертати, і також фігура буде змінюватися. Ну, відповідно, масштабування також буде якось змінювати нашу фігуру.